Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в ігрову кімнату. Ми сьогодні будемо гратися.
Ой, догоню, догоню.
Так.
А ну стоять! Стоять, стоять, стоять! Опа, стоять! А ну стоять! Стоять, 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 стоять! Стоит!
Сідай сюди. А, сідай. Давай. О, давай.
Я вас догнала! Стоять! Дай, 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 дай! Опа! Ой, это кто это там? Кто это там?
Мам, мама мене кидає. Мама,
Вот так вам, Дариша!
дай маму, дай маму.
На! На! Не-не-не, не бросай, боюсь, боюсь. Тільки-тільки так, попалась. Так, де ж мої дівчата? Де ж вони заховались? Тут. Привіт, малеча. І ти тут такое? І ти тут такое? Дариш. Опа. На.
Ой, дивіться, вибачте.
Ой, боюсь. Лови. Попала.
Ой.
Что это, забросала маму? Давай, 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 хто перший? Єс! Де наша Даріша? О-о, немає, ми її десь загубили. Ах ти хуліганка! Стоять, стоять, казала. Ага. Ну, дівчата, стоять. Опа!
Ей, мама!
А ну, стоять!
Я тут.
Опа! І ти хто це в нас поїхав?
Ви що? І хто тут такое? Давай, давай, давай. Мені здається, вони зібрались кудись в якусь подорож, так?
Я сейчас
Дівчата, ви куди попливли? Привіт! І то хто це тут у нас такий заховався? Добрий день! Як ваші справи? А куди ви їдете? Так.
Ти піп так роби.
Ну все, пока-пока, да, ми поїхали.
Кас. А.
Муа, все. І такий у нас виходить вулкан. Повітря видуває кульки. Аріша, давай, давай, давай ще більше. Давай, ще більше, більше. Я, ну ти, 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 ти. Давай, Даріша, кидай, помагай сестричці. Ух ти, яка зачіска, Аріш. Давай, давай, я тебе буду ловити. Поїхали. Є. А тепер ти попалась, дівчинка. На, так тобі. Ача. Привіт. Хто це плаває? Какуська? Іди, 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 іди. Яка у вас гарна зачіска, дівчинко. Аріша вирішила, да? Рінг батут? Опа! А ця дитина вирішила, напевно, на мене наїхати. Даріш, ти куди поїхала? Я тебе зараз буду доганяти. А то стоять. А ну стоять, казала. Стоять? Стоять, стоять, доганяю. А... Даріша, тікай, Аріка тебе догонить. Давай, тікай, тікай. А що це тут происходит, Даріш? Ти зовсім маленька стала? Агу? Даріш, агу, агу?
Що це в нас тут за покатушечки?
Я на качелі.
На качелі такої? Мені здається, трішки не так. Тебе давай розгойдаю. Ось так. І поїхали, да? Полетіли. Дівчата вирішили покружляти. Опа! Все? Катаємось, катаємось. Даринка, куди ти зібралася, Дарин? Ти куди зібралася?
Ой,
А ось. Кажи, стоять? Стоять? Опа! От ти й попалась, дівчинка.
Привіт, привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні приїхали в ігрову кімнату. Ну що, пішли розважатися?
Давайте, дівчата, хто тепер перший забіжить до гірки? Біжимо! Даріна, ти куди?
Ой, я остання.
Устала? Все? Заморилася? Біжимо? Давай ми будемо доганяти ту маленьку дівчинку. Мені здається, вона хоче. Ти що будеш робити?
Я
Ти що будеш робити, Даріш? Ти будеш за Арішею спускатись. Ну все, дівчата, ви готові? Опа! Одна йде по ступенькам, інша вирішила й провірити себе на слизькість, так?
Там боляче.
Аріна і Даріна, де ви?
Там дуже боляче.
Боляче спускатись чи йти?
Ні, і ти ось.
Так, так, там ніжки. Ну що? Поїхали, дівчатка? Кажіть мамі пока, все. До зустрічі, мої милі.
Зараз я її більше.
Опа, ось ти й попалась. Хто це до нас тут приїхав? Та хто тут приїхав? Стой.
Я.
Это я? Хто я? Bye-bye. Опа.
Я не поїду.
Одна вліво, друга вправо. Так, ви будете з цієї горки спускатись. Даріш, ти не боїшся?
Ні.
Диви, вона така заокруглена. Спіральної форми. Давайте. Я буду вас тут чекати. Даріша, ти наверх?
Да.
А хто тебе буде знімати? Скажи мені.
Я вот так папой буду далеко.
В ігровій комнаті ти була, да?
Ну тільки в другому.
Ух.
Привет!
Привіт! Диви, як ти далеко, вже як високо.
Ти далеко йде. Ой, господи, да? Господи.
Давай, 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 вони так крутяться, да? Тобі зручно по них іти? Ще трішки, давай, давай. Головна задача не впасти в басейн кубиків, так, Аріш?
Потім не вилазить.
Не вилізеш, я тебе буду тягнути, не переживай. Давай, давай, давай. Ще трішечки, давай, давай. Аріша знайшла легший вихід, так? <laughs> Сніжка в кільце залізла.
Ладно, давай заново. Давай заново.
Ще будеш?
Здесь внизу колесо мы уже нашли.
Давай, давай, давай.
Надо попасти.
Угу.
Есть, вон смотри, опоздаешь, Тань. А ты не хочешь прокатиться? Давай я с тобой. Давай с тобой.
Все.
Я хочу тоже.
Выиграла я.
Привет. Деревня
Тя-тя.
Ми далі йдемо.
Тя-тя. А ну бий таку. Па, диви яка. Груша яка. З колючечками, давай. Ловим рибку, дівчатка.
Оцю хочу.
Дівчатка прийшли трошки підкріпитися. А тут для них нові розваги. Стіл з такими гаджетами, різними іграми.
Так. Тут. Е, ух ти.
Даріша вибира собі пазли. Даріш, ти будеш пазли збирати?
Так. А я хотіла малювати, а тепер не.
Ні, вже так намалюй щось, а потім будеш теж щось інше, вже ж відкрила.
Що я таке намалювати? Так.
Даріш, ти що там робиш?
Лягай.
Ти граєшся? Диви, які гарні картинки.
А ви нажали.
Ой, молодець, який будинок ти малюєш. А давай зробимо рожевим сердечко. Дивись, ось у сердечко, де розовий колір? Рожевий. Так, давай будемо робити. Ти на нього тільки нажимай. Жовтий.
Що я буду малювати? Хочу. Це на весь стіл. Давай малювати. Що, друзі, ми вже нагулялися, нам все сподобалось, мої сестрички. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.